Базу цього спортклубу в Кропивницькому з початку вторгнення Росії переоблаштували під житло для переселенців. Раніше тут спортом займались діти. Тепер кімнати для тих, хто рятується від війни. З минулого тижня тут почали приймати людей з Запорізької області.
В цій кімнаті на даний момент ніхто не проживав, але через те, що дуже багато людей їде зараз з Запоріжжя, то ми думаємо також цю кімнату облаштувати під саме житлову. За вчорашній день подзвонило приблизно до 30 людей, які хотіли розмістити приблизно 80 людей, тобто це сім'ї їхали.
Показує, у кімнаті буде 8 спальних місць. Тут замінять вікна, поставлять ліжка. Гроші для цього дають благодійники.
На початку війни була допомога набагато більша. Зараз вона є, але менша. Тому ми шукаємо варіанти так, щоб забезпечити людей всім необхідним. Це продукти харчування, це засоби гігієни. Також знаємо, що наступає зима і буде велику роль також грати саме матеріальні кошти для того, щоб оплачувати комунальні послуги, тому що у нас опалення немає, це буде електричне опалення. В літній сезон у нас обходилась вода та світло десь до 10 тисяч. В березень, лютий, то у нас було до 17 тисяч.
Жити тут переселенці можуть, скільки у цьому буде потреба. На базі спортклубу є душові кабінки, пральні машини, вбиральні. Безкоштовно годують сніданком та вечерею.
Продукти харчування ми отримуємо від наших друзів або ж спонсорів. Харчуються в основному кожен день приблизно 20-25 чоловік.
Цей підвал використовують як укриття. Під час повітряної тривоги тут ховається 10-річний Михайло. Він з мамою приїхав з Миколаєва 4 місяці тому.
Когда мы ехали, было еще спокойно. Да, было еще спокойно. И говорили только по другим городам. Буквально через 2 месяца уже так началось, а потом уже вообще начали бомбить. И возле нашего дома тоже много раз попадало.
Людмила Гребенюк приїхала з Запоріжжя 10 жовтня з двома онуками.
Зять з дочкою і онуків привіз, бо дуже стало неможливо спати ночі, тому що гухає, а ще вони живуть в другому місті. Все тут добре, спати хорошо, накормили, <laughs> напоїли. Думаю, що все буде добре.
Нині тут живуть 35 людей, чекають на 10 жителів Запоріжжя. Усього в області прихистили 91 тисячу переселенців.
Щодо динаміки там переміщення з різних областей, то у нас найбільше перемістилося з Донецької області, майже 28 тисяч, потім іде Харківська область, це більше 20 тисяч внутрішніх осіб. І з Запорізької області на сьогоднішній день у нас проживає десь 2600.
У спортклубі мають ще 20 вільних місць. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.